Начальник Національного університету оборони Польщі з робочим візитом відвідав український військовий виш. Даріуш Козоравський ознайомився з системою підготовки фахівців у Національному університеті оборони України.
Співпраця з навчальними закладами Польщі допомагає нам швидше зрозуміти, ментально зрозуміти ті підходи, які в Польщі вже опановані. Підходи насамперед, які стосуються процедур НАТО, імплементації в НАТО, сприйняття позицій, поглядів військових братньої, скажімо, нам країни, але які нам дуже і дуже зрозумілі.
Навчальні заклади співпрацюють в рамках програми ДІП. Головним завданням є покращити рівень підготовки українських вояків до стандартів НАТО.
Нині у нас навчаються 16 українських офіцерів за різними програмами поглибленої інтеграції згідно зі стандартами НАТО. Вони проходять курс специфічної військової термінології, і це є одним із кроків співробітництва між нашими університетами.
У ході зустрічі колеги узгодили плани співпраці на наступний рік. Для студентів та викладачів передбачено обмін досвідом.